Ти гадки не маєш, хто я така. Еге ж?
Кіша Кларк. Ти ще бігаєш?
І не припиняла. А ти як?
Цей рік пан або пропав.
Гаразд, зрозуміла.
Класно бути зрозумілим.
Це прислали Кіші. Вони явно коштують чимало.
Що сталося?
Джастіне, я зараз не можу дозволити собі симпатії.
Не кажи так.
Я. я маю йти.
Кішо. Гадаю, між нами є щось хороше. Чи буде, якщо даси шанс?